Ніяких рішень про примусову мобілізацію жінок Верховна Рада не приймала. І я зроблю все можливе, все, що від мене залежить, щоб ніколи і не прийняла. Мова йде про законопроект, який передбачає, що після базової військової підготовки жінка стає військовозобов'язаною. Але проходження цієї базової військової підготовки є абсолютно виключно добровільним для жінки. Хоче – проходить, не хоче – не проходить. Але до другого читання я все одно подам правку. Я розумію, що якусь кількість жінок налякає можливість, що вони стануть військовозобов'язаними і їх можуть в майбутньому мобілізувати, якщо вони пройдуть цю базову військову підготовку. І тому вони не підуть на неї. А це погано, тому що ця підготовка потрібна всім в сучасному світі. Це просто про виживання. Ця війна, яка йде в Україні, вона і так йде по різних частинах світу, а може захлеснути весь світ.